Вітаю! Зараз ви прослухаєте медитацію для заспокоєння. Перед тим, як я почну цю медитацію, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Цю медитацію можна прослуховувати у навушниках та заплющити очі, якщо у вас є бажання та можливість. Уявіть, що ви знаходитеся у кімнаті. Крізь вікно пробивається сонячне, тепле світло. З правого боку у кімнаті знаходиться камін. Від нього ви відчуваєте приємне тепло, котре огортає вас. Ви споглядаєте за грою вогників на дереві. Ви бачите барви, кольори, які грають один з одним. Це вас заворожує. Ви повністю розслаблені. Ви посміхаєтесь. Ви розумієте, що зараз ви можете встати та зробити все заплановане. Але після невеликого перериву, невеликої перерви на себе, на те, щоб відчути тепло і спокій. Ви відчуваєте зараз прилив енергії. Він повільно сповнює ваше тіло.
Ви відчуваєте, як це тепло відходить від ваших легень і розповсюджується по всьому тілу. Ви розплющуєте очі, встаєте з дивану, піднімаєте високо голову, та ви готові робити наступний крок уперед, щоб потім знову відпочити. Дякую вам за те, що прослухали цю медитацію. Якщо ви бажаєте, ви можете залишити в коментарях побажання до наступної медитації, до наступного відео. Також ви можете поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Це допоможе в просуванні україномовного контенту на Ютубі. Дякую вам і ще побачимось. Всім пока-пока.